Ти мав досвід роботи з Юргеном Клопом, а тепер з Арне Слотом. У чому вони схожі? І що відрізняє цих тренерів? Схожість? Обидва хочуть виграти все. Це головне. А різниця в тому, що Юрген Клоп завжди мав власну філософію гри. Не заважав не суперникам, не казав, окей, ми змінимо стиль гри. А ось Арнесло динамікше не знаю, скільки матчів він передивився до Ліверпуля, але він так багато знає про суперників і просто каже: добре, вони грають так, а ми будемо грати ось так. І йде постійна адаптація. Пристосування до іншої кому... І я думаю, все може стати несподіванкою. З... Бо якщо якщо спробуєш проаналізувати віде... нас, то не шайту не знатимеш, як обоє... ми будемо грати.